Готуємо суші-тарталетки. Беремо крабові палички і подрібнюємо. Можна вилочкою, можна натерти. Сюди крем-сир. Що, папа? Я їх забрала, я буду різати норі. Крем-сир. Я роблю, пам'ятаєш, я бутерброди робила смачні?
Я не помню.
Ти сказав ще, що вони підгоріли, бо я соус теріякі додала.
А що ти будеш робити? А батон є?
Ні, ось не батон, папа, я буду робити суші-тарталетки. Пам'ятаєш, я робила.
Оксана, нащо ти тратиш гроші?
Нарізаємо листочок норі. Ось, папа, ось твої ножниці, не переживай.
Мені поки не треба. Потім буду.
Дрібнесенько такими. Дрібнюсінькими, дрібнюсінькими. Сюди додаємо також майонезу. І перемішуємо. Вони такі маленькі. Я робила на скибки батона. То, <laughs> так, знаєте, наумазювала. Отак не доверху, бо в нас ще буде шапочка. І кладемо просто на пергамент. Ну, так просто все. Начинки в мене залишилося більше, тому що це на дві порції тарталеток. Тому я зроблю ще батон. І не буде вдома хліба в мороз. Батько піде за хлібом. Помазали гарно все начинкою. І на батон вистачило. Готуємо сирну шапочку. Це в нас ікра риби океанічної, якийсь там ще креветок. Я висипаю всю. Я беру, готую на дві порції, що мені там по чуть-чуть. Я гарна дівка. Це в мене сир твердий, натертий. Ось сюди також. І перемішали. І сирна шапочка готова. І отак вимащуємо зверху сирну шапочку. Яку сирну? З ікрою. <laughs> Зверху шапочка. Сир та ікра. У духовочку, яка вже розігрівається. Поливаємо соусом теріякі.
Та посипаємо насінням кунжуту. Дегустація. Бачите, які вони красиві. Гаряче. Прохолонуть і буде те, що треба. Ну і батон. Бачите, який? Підсмажений. Вам як? Тарталетки чи батон?